Було 3700, стало 4500. Дивіться на цю ресору. <laughs> Видно, як в обратну сторону зігнуто. Потому що що? Потому що правильно. Ми вже сюди почали катени грузити. А що нам? Дуракам закон не писан. Я даже на ньому їхати нікуди не хочу. Ні, ресори я не вперше бачу вигнуті в обратну сторону. І не вперше буду їхати на такій машині. Вперше це буде на китайців, який ламається по три рази на день. Привіт, банда. Щось навіть в таку погоду і не знаю, що вам знімати. Але зараз по ділу. Поки сам не забув і. Ну і вообще. Значить, питання від підписника нашого. На яких, це для тих, хто давно в Італії, або може не давно, а хто вообще просто в курсі діла, на яких краще сайтах шукати оренду житла в Італії? Якщо знаєте сайти якісь, де можна. Я так поняв з коментаря, от, що не на дуже длительный срок, тому що всім відомо, що італійці люблять, якщо здавати, то там від 2 років оренди. От, якщо комусь цікаво, я навіть розкажу, як у Альони ця історія була, коли вона жила на сйомній хаті, чим це чревато і як воно буває. Ну, то таке. От. Я знаю, що або посуточно, або на довгий срок. А також, щоб на місяць, на два, на три. Ну, ні, знайти, звісно, можна все. От, на яких сайтах краще шукати. Я не знаю, я з цим не сталкувався, якби не цікавився, тому я не знаю. Знаю, що непоганий сайт для продажу це цей ID. Вводите, і воно на такому салатовому фоні буде ці дві букви, якось воно там повна назва довша. Industrial, допустим, там щось таке, Італія, навірно, щось таке. Ну, а ID просто забиваєте англійський, і воно вам висвічує там нерухомість. Я думаю, що там і оренда теж є житла, там же ж не тільки купівля, там продаж і все остальне мають бути повністю все по недвижимості. Ну, просто цікаві об'яви в плані продажу. В плані оренди я там ніколи нічого не дивився і не знаю, тому я нічого сказати вам конкретного не можу. Якщо хтось може допомогти, пишіть в коментарях, будемо вдячні. Не знаю, коли настане той день, що ми друг друга повбиваємо. В общем, треба заварити, ви ж поняли, да? Я кажу, ставить отак.
Ну, смысл понял? Виставить, покласти то, що треба поварити сюди, щоб воно собі лежало тако спокійно, як мій палець. І ти собі приварюєш. Ні, каже, це ж так, ну, роблять нормальні люди, українці, да? Ну, я був вообще всі, хто адекватні. Ну, і якщо б я не почав би сам так робити изначально, то може він би на те і согласився, або б і сам би до того додумався. Я за луком. Ні, треба отако одною рукою тримати, питатись попадать, понимаете? Другою варить. Сейчас воно буде все іскрить, летіть. Ну, понятно, можна вдіть перчатки, все остальное, ви скажете. Ну, а не проще було б його тако тут покласти? Да? Може, там і треба було б притримати. Та не треба, в принципі. Все, поклав, тако приварив. Ну, не мені його варить. Уже, тем более. Если б там лежало, я б сейчас би взяв би приварив. А так сейчас буде срала, мазала, ліпіла. Вообще саме ідеальне рішення цього питання: берете оце. Оце і оце. І йдете туди, воно, за красний контейнер, де той синій. Несете нашим албібекам, і вони полуавтоматом красиво, професійно все заварюють. Но нет, ми зараз насрем електродом отаку кучу. І воно держатись не буде, но буде кучу сварки, кучу всього, як обично. Ой. Зятьок, як побачив ці шви, коли приїжджав і все знає, каже, да. Професіоналізму мені не занимать. <laughs> Ладно. Короче, ну я просто надо мені виговоритись, бо мене іноді так оце бісить оці, понимаєте, ну коли. Ех, характер, характер. Я вже другий день не знаю, що вам записувати, що вам знімати. От. І щось і телефон починає лагати. Ну, я думаю, все-таки він тоді в мене все літо проплавав в соленій воді, останнє время, зараз ось недавно два рази його в калюжі втопив. От, то я думаю, що він дасть все одно про себе рано чи пізно знати. Ну і слава Богу, треба нове щось купляти, да, з більш якісною камерою і все остальне. Ну, то все потом. Бо тут усе Колян мені скинув відео із зоопарка, я щось не міг його средактувати. Ну то таке, може, то я щось не так накляцав, хоча як, всю жизнь все то кляцав, а це в цей раз не так. Ех, ладно, зараз друга тема. Ви ж помните, да, що я вас просив перед цим? Ну, це ж, мабуть, помните, бо це ж відео ви дивитесь, це я його записував зранку, а дивитесь то ви його все попідряд зразу. Дивіться, ще є така тема, зараз мені прийшла ця декларація про доходи з роботи за минулий рік.
Ну і в Італії ж є ж така тема, що якщо там подавати, ну, я буду називати все своїми словами, в державну установу. От, ті, хто в Італії, ті поймуть, про що я говорю, і може даже, дасть Бог, щось підскажуть. Ті, хто в Україні, то просто, ну, слухайте і запоминайте. Можете, як то кажуть, для сравнения собі сравнювати. Потому що, ну, для мене на самом деле то дико, я вже там це казав, кажу і казати буду, що, значить, в чому смысл? Ви предоставляєте, що ви там за той рік, минулий рік заробили там определенну суму денег. Вот. І якщо ця сума менша, ніж хотілося б італійцям, щоб ви мали, вони вам, соответственно, доплачують. По-перше, вони вам вертають всі затрати, які ви потратилися по лікарні. От як в моєму випадку, коли я звертався не безкоштовно в платні частні ці, значить, мені там якусь суму, чи всю, чи 80%, чи всі гроші поверне держава за те, що я потратився під час лікування. Плюс під час лікування я ж отримував не всю зарплату, а 80% від неї. От. І платив оренду житла. Значить, вони частично повернуть, ну, потому що вони скажуть: "Братан, як же ж ти бідний жив? От, типа, гроші на лікарства на все тратив, афіто платив, грошей менше получав, на тобі, братуха, от, ні в чому собі не відказуй, от тобі п'ятерочка тисяч євриків, іди і тепер компенсируй всі свої ці. Ну, все, що ти там не доїдав, не допивав, ми ж бачимо, то я ж похудав. О, бачите, стихами заговорив. Вот. Ну, на самом деле там тоже есть моменты, есть нюансы. То есть, так як я прописаний у мами, а живу по другому адресу і знімаю, то це ще спорний вопрос, хто там знає, хто не знає. Потому що, ну, це Італія, мені кажеться, я вже не раз казав, тоже, що вони, наверное, самі своїх законів не знають до кінця. Так як ось ми з цим проїзним. Ну, я спочатку якби, ну, був не то, що возмущен, як сказати, я просто не розумів, я мамі казав, нащо мені проїзний на метро, якщо я, ну, там на ньому не їжджу. Тобто воно мені не по дорозі, да і взагалі я якби ним не пользуюсь і тим більше, що це. А Альоні як розказав, ну, то треба, понімаєте, було бачити її реакцію, якщо б можна було в переписку, бо я то їй голосові відправляю, а вона, як правило, мені пише смс. Якщо б я знав, як то все викласти, я б вам просто дав послухати, ви б тут теж животи порвали, я вам обіцяю. Гарантію даю, що ви б тут би аж плакали. Вона каже, ти в конкурсі цей Дурачок чи дебіл года, каже, в Генуї, каже, ти займаєш перше місце, тому що, ну, ви поняли, цей проїзний, реально такий проїзний є, мабуть, тільки в Генуї в мене, поняли? От. Проїзд безплатний, але я заплатив за те, щоб у мене був безплатний проїзд. І це взагалі експериментальна фігня, ви її коли б там не активували, коли б не взяли, вона там дійсна до 30-го лише, кінець в неї закінчується 30 квітня. Ну і по суті вона не треба. Тобто автоматично ви там безкоштовно їздите, а я заплатив, виходить, за сам пластик, за те, щоб мені дали цей проїзний. Ну, в общем, то есть, абсолютно ненужный документ. Ну, зато тепер я знаю, що якщо десь він не буде, знаєте, то як то зразок. От, то буде зразок з моєю фотографією, і типу, ось він знайшовся. Людина, яка, то есть, забашляла бабки за те, щоб зробити собі ненужний документ. Ну і все остальне. От, так само це ж з цим вопросом, хто знає, хто в темі, то це. От. А з прописками, ну теж ось, як воно як заговориш, то воно потім тобі і в рекомендаціях викидує тобі постійно. От за що я люблю TikTok, що десь одне відео тільки подивився на якусь тему, знаєте, і все, і тобі починають цю тему підсувати. Тобто мені вже всі українці, мабуть, які в Італії, вони мені всі попалися, і багато хто ж именно перетирає именно ці проблеми, як ото там зробити permesso, переробити permesso. Ну, мене це вже якби так особо не цікавить. А от именно стосовно того, що як задекларувати, ну, просто є ще такі випадки, що цей рік, допустим, ви заробили мало і подалися на цю допомогу, назвемо її так. От, вони вам бабах там, ну, от вони рішають як, допустим, там, знаєте, тако поковирялися в носу і сказали: так, чувак має заробляти не менш ніж як 25 тисяч євро на рік. Все. Вот. І із них там, допустим, на, я не знаю, на житло тратити 5. Окей, все. Двадцятку він має просто там спускати отако. Наліво, направо. Тепер беремо там, допустим, суму менше 25. Це я все зараз, я ж кажу, це я так, просто як приклад. 24 500, із них я заплатив там 7 за квартиру, значить, ага, значить, мені до тих 25, щоб було так, як вони хотіли, треба додати таку-то суму. За лікарню, естественно, тоже все повернуть. Вот и все. На следующий рік, если я заробляю там 35, грубо говоря, і подаюсь на цю фігню, ну, чуєш, чувак, Щось ми в прошлом году гарячканули, дали тобі там 2 чи 3 тисячі, чи там 5 за те, що ти там, бідний, не доїдав, не досипав. В цьому році давай-ка наоборот ти нам щось підкинеш. От, отака ще тема може бути. Я це все толком не знаю, я зараз це тільки почну все робити. Хто може, хто вже прохаваний, то може щось підскаже. Хто ні, наблюдайте за мною, і у вас буде, як то кажуть, стопроцентно проверена, достоверна інформація. Ну, як завжди у нас, в принципі. Вот. То, що не знаємо, не кажемо, то, що знаємо, кажемо так, як бачимо ми. Ну, що я вам скажу, що дезінформація може бути ще тільки по одній простій причині тут, що я вам сказав, а ви кажете, а у мене не так, знаєте. Ну, то в тебе не так, тому що ми живемо в різних городах. А Італія тут, я вам кажу, тут не дуже, тут на кожній вулиці вже може бути свій новий закон. Я вже в цьому убідився. Тому що коли ми навіть толкнулися, ось питання зараз підняли в Тіктоці, хто скільки платить в місяць за газ, за світ, за воду, за все остальне. От, то я вам кажу, що я хоч тут сидів з такими глазами, думаю, що це так багато плачу, майже 100 євро за газ в зимній період. І, ну, 40 у мене не міняється, там від 40 до 50 нехай электричество, що зимою, що літом однаково. Вот. А у людей там такі цифри 750 євро за газ, ну, за 2 місяці, правда. Вот. За свет там теж такі цифри, що хай Бог милує. І я так думаю, пф, зато, знаєте, хтось там десь на продукти тратить 600, хтось на продукти тратить 200, знаєте, ну 600 це, мабуть, щось таке на полуфабрикатах. Я сам так ось питався, то я розумію, що навіть на одного 600 улітає легко, знаєте, двадцятка кожен день пішов, готовеньке купив, сів, поїв і все. І це тільки вечором один раз. Дві бутилочки пива, щось таке, пф, щоб не готовить, бам, і все, і двадцятки в тебе нема. А можна піти на 5 євро, воно набрати кілограм овощей, там все, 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 тунець, шмунець, олійка, шмулійка, і вже такий салат забабахати, що 2 дня будете їсти. Все воно якби относительно. Вот. А зато вот на сигареты, знаєте, вопрос, тема сигарет, зразу ж там тун-тун-тун, я тако думаю, може хтось неправильно, знаєте, раз написав, два написав, хтось пише там 60 євро на сигарети в місяць, 80, 40. Підождіть, ну я, откуда такі цифри, думаю, ви що? Ну я ж там під коментом комент пишу, а що це ви курите? Ну, напишіть мені. А вони, ха-ха, що, контрабасик по 2 євро за пачечку. А, ну, думаю, в принципі, я як курив, я ж теж курив контрабасик, а тільки я курив там по 3, по 3,50. Ну, я, правда, і сигарети курив, чуєте, Мальборо там самі цей. Вот, але Ніхто ж думав, я там самый умный, що курю, потому що всі італійці удивлялись: «О, де ти, що ти, як ти береш там?» Я ж нікому не буду розказувати, що мама робить в порту, знає там всіх і всях, от, і знають всі її, тому якби вийшли на такі. Ну, то есть, на що розпространятися. Якщо б мені сказали, що найди нам кому їх впарить, от, то я б клієнтів би знайшов би зразу мільйон. А так як мені сказали, ну, хочеш курити ці сигарети, кури мовчки, то я так собі якби і курив. Оказується, багато людей пользуються цими услугами. От. Ну і правильно роблять. По суті, нащо викидувати, допустим, там. Ну, я як курив, у мене там, вже якщо брати так, без, як та лавочка прикрилася, то що там, три блока сигарет, це десь 180, ну, 200 євро в місяць, да, на сигарети уходить. Вот. Ну, короче, опять я щось з теми на тему перепригнув. Так і от, в общем, про ці справки про доходи. Надо, да, щоб вони там якось частично вертають вам гроші за съёмне житло. Ну, це, конечно, да, для України це, а ну скажіть мені, кому, хто живе на съёмній хаті, держава вертає гроші за те, що ви живете не в своєму домі? От, по ряду причин там. Чи взагалі вам там гроші за лікарню і все остальне. Держава щось вертає чи ні? От. Можете не отвечать, конечно, це таке як літеричне питання. От. Я понимаю, що є у людей багаті страховки, ми теж колись були застраховані там в Борисі, все там, то за нами хоч наглядали лікарі, скажімо так. Я не пам'ятаю, щоб нам там хтось щось компенсував чи щось було дешевше, ну принаймні до нас, ну, там отак от заглядали в кожне вухо, в кожний цей щель тобі, щоб ти там не болів і не хворів. Ну, потому що ми ж і платили, наверное, ну, фірма платила, я ж не знаю, скільки там що. Вот. Ну і все, це із хорошого все, що я там можу вспомнить. Тут, конечно, в цьому плані медленно все, molto piano, molto piano, <laughs> очень медленно. Но, ну, есть вещи, які, допустим, медленно, но качественно, не спеша. Вот. Короче, хто що знає, напишіть, бо я, ну я ж кажу, я не знаю другий день. Завтра, може, десь поїду, щось буду знімати, щось це, бо це таке, знаєте, Лука тільки вийшов з отпуска, з отпуска ж різко виходить нельзя. І оце я 2 дня тиняюся, сам собі роботу шукаю, а ще й дощ, хто це в дощ робить? Після отпуска в дощ, та хай Бог милує. От. І да. А ви напишіть, хто що знаєте. Ну і саме головне ж, звісно, що нагадую вам ще раз про ці сайти недвижимості по оренду житла. Я вже знаю більш точно, людині треба там на місяць, максимум на два. Так що, хто знає такі сайти, пишіть, не стісняйтесь, будемо вдячні. Все, пока.